Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA, і сьогодні ми з вами відкриваємо 3 Кіндер Сюрприз Максі. Так, це вже великодня серія, і вони доступні в продажу в Україні уже зараз. Сезонна серія до Великодня в Україні в звичайних маленьких кіндерах не виходить. Тобто, якщо ви хотіли би їх купити в АТБ, то, на жаль, їх не буде. Чому таке рішення? Я відповіді не маю, але це рішення компанії. Отже, але великі Кіндер Сюрприз Максі доступні до продажу уже в мережах супермаркетів та магазинів України. Отже, маємо сьогодні три таких чудових кіндера. Я вибирала різні обкладинки. Ми маємо овечок, біленьку та чорненьку, також жабка нас вітає, і також ще одна обкладинка — це є зайчик, але зайчик мені не дістався. Отже, сьогодні ми розпаковуємо <clears throat> три штучки і подивимося, які іграшки нас будуть радувати цьогоріч. Давайте швидше починати. Отже, наші чудові кіндер-сюрпризи. Ставимо їх трохи далі, беремо один. Роздивляємося обкладинку ще раз. Це у нас чорненька овечка або баранчик з написом Kinder Surprise Maxi. Тут ми маємо інформацію українською мовою. Також вказано, що це 100 грамів продукту плюс іграшка. Термін придатності до 12.10 цього року. Літерацію бачите самі. До речі, тут одиничка і тут одиничка. Тобто літерація у них абсолютно однакова. Ніяких кодувань, на жаль, немає. Отже, ось така літерація. Стукає капсула в шоколад, стукають якісь детальки. Зважимо. І цей кіндер у нас важить 150,91. Обіцяють нам тут серію з папушками. З папушками, які грають на музичних інструментах і зробили собі таку рок-групу. Отже, помаранчева капсула, стукотить іграшка і нас зустрічає перший папушка. Він у нас червоного кольору. На оці має жовтеньку зірочку.
Асоціації з гуртом Kiss. Давайте розглянемо скоріше вкладиш, які ж папужки нас вітатимуть цього сезону великоднього. Ось цей папужка з барабаном нам трапився, QR-кодик, якщо кому потрібно, дуже миленький. І весь гурт. Маємо вокаліста, двох гітаристів, клавішника і, звичайно, ударника, він же барабанщик. Отже, інструкція збірочки. Сюди ми маємо вставити оці нотки. Чудово. Далі ще сюди ми вставляємо додаткову групу барабанів. І збираємо нашого чудового папужку. Кольори яскраві, але не такі, щоб прямо аж виїдало очі. Так, він червоненький, але, ну, я б сказала, такий приємного червоного кольору. Встановлюємо ось сюди, і у нас ось такий суперський папуга-барабанщик. Дуже класно, мені дуже подобається, глянцевий клюв, а так він, в принципі, сам більш матовий. На барабані нотки. Чудово, що нема наклейок, до речі. Мені це подобається. Нехай це буде нескладний малюнок, наприклад, якихось нот, ніж це буде наклейка, яка, якщо буде гратися дитина, то зітреться за 3 дні. А потім буде казати, мені ця іграшка не подобається, бо там стерлася наклейка. І літерація на спині VTB 47. Ось такий чудовий папужка. Це у нас перевипуск минулої колекції, якщо я не помиляюсь, 18 чи 19 року, от точно вже не пам'ятаю. Там були інші кольори. В принципі, перевипуск повний, тільки в інших кольорах. Але я тих папужок не маю, я маю ці папужки, і вони чудові. Ми знайшли вже ударника, будемо ще сьогодні шукати двох учасників гурту. Давайте візьмемо біленьку овечку на жовтому фоні. Також у неї тут є бабка і бджілочка. Тут у нас по літерації все те саме, строк придатності той самий. Ой, дуже стукотить капсула. Прям чує, відчувається на слух, якщо так можна сказати. Дуже багато деталей. А вага менша, 146,6, на 4 грами менше. Хто ж нам тут ховається? Зараз ми все розглянемо, всіх піймаємо.
Отже, ось такий стукіт, шалений стукіт. І це у нас новий синенький папушка. Гітарист. Чомусь я так і думала, що це буде стукіт гітариста. Як на мене, вони самі легенькі. Ще, я думаю, вокаліст також легенький, бо у нього взагалі тільки мікрофон зі стійкою, більше нічого. Із найважчих, я думаю, що це буде клавішник. Щось мені так здається, що це буде клавішник. Тримайте кулачки, щоб ми сьогодні знайшли три різні іграшки. Дякую за вашу підтримку. Отже, ми знайшли такого синього папушку з червоною гітарою. Ось цього. Просто суперська гітара. І також у нас на очку має таку зірочку. І інструкція зі збірки. Давайте зберемо. Так, збираємо голову. Дві частинки голови, тулуб цільний, тільки надягається голова. Ніби правильно, але дуже жорстко. Ага, голова у нас рухлива, тому і жорстко надягалася. І з двох частинок ми їм його даємо таку підставочку. Ой. Зіркова підставочка і в ласти, не ласти, в крила. В крила ми йому даємо гітару. Так. І ось так. Ось такий чудовий у нас рок-музикант. Папушка, синенький папушка з червоною гітарою. Дуже класний, дуже мені подобається. Так, на спинці літерація VTB 48. Не знаю, на що цей довгий хвіст у іграшки, але підставка потрібна, щоб вона мала стійке положення. Отже, голова рухлива, він буде собі махати в такт. Так, є трошки рух. Оу, він завалюється вперед. А, я зрозуміла, це якщо от так робити, він тоді буде махати головою. Прикольно. Отже, ми вже зібрали з вами ударника і басиста. Нехай це буде так. А ми з вами починаємо відкривати третій кіндер-сюрприз. Це у нас жаба. Постукаємо. Стукіт дуже подібний до першого кіндеру. Отже, хто шукає цього гітариста, він дуже-дуже-дуже шалено гримить. Ми з вами це чули. А вага ще менше 139,16. Сподіваюся, що тут буде якась інша іграшка. 136 взагалі це дуже легенький, це вокаліст.
Отже, нам треба буде шукати тяжкі кіндери, щоб це було клавішника. Треба шукати, я думаю, що у важкому. А от гітариста така сама вага, як і була, дуже складно. Так, не хоче роз'єднуватися наш кіндер. О, ледь зламала шоколад. Не хоче нам віддавати нашу іграшку. Постукаємо капсулою. Ні, я не вгадала. Ми маємо клавішника. Отже, найлегший клавішник. Тобто його клавіші не такі уж і важкі. А на клавішах, на жаль, є наклейка. Отже, ось так несподівано клавішник виявився серед трьох найлегшим. Я думаю, що ще легенький у нас буде вокаліст. І ще нам треба знайти оцього гітариста. Отже, ми знайшли ось цього зеленого папужку, також у нього на правому оці жовта зірочка. Має він свій інструмент, який дуже-дуже легенький. Взагалі, дві деталі дуже-дуже тонкого легкого пластику, тому і він у нас дуже легенький. Так, а на клавішах у нас з однієї сторони клавіші, з іншої діджейський пульт. У нас такий клавішник діджей. Поставимо лайк цьому папужці і моєму відео. Дуже дякую. Ось така у нас наклейка клавішника. Діджейський пульт наклеїмо потім. Ага, тут ми нічого не збираємо і він не з'єднується зі своїм інструментом. Тобто він просто стає до інструмента і на цьому все. Збірка завершилася. Отже, ось такий у нас зелененький клавішник з жовтенькими лапами і зірочкою на оці. Також він має жовтенький клюв, такий навіть помаранчевий. І на спинці, звісно, номер VTB 46. Отже, ось такі три прекрасні пташки нам трапилися сьогодні. І через хвилинку ми переглянемо наше сьогоднішнє тріо.
Ось таке чудове папужаче тріо нам сьогодні трапилося. Ми маємо трьох музикантів з п'яти. Гарний улов. А як у вас? Будете збирати цю серію чи ні? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А ми маємо вже трьох з п'яти. Нам залишилося знайти вокаліста і ще одного гітариста. Отже, ми їх пошукаємо ще з вами. Дякую, що додивилися відео до цього моменту. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наступні відео. А я вам дякую і до побачення, до наступної розпаковки.